Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми знову у Євгена Володимировича Серебреннікова, заступника начальника відділення поліції, я так розумію, да, Золочівського. Останній раз ми спілкувалися, коли цікавилися колаборантами. Пам'ятаєте, була така ефір, публікація, багато було дуже переглядів. І зараз ці всі історії мають продовження. Колаборанти нікуди не зникли. Що зараз в роботі в поліції в нашій Золочівській?
Всім доброго дня, слава Україні. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку, тому що на нашій землі не повинно бути таких осіб. Так, в ході проведення подальших стабілізаційних заходів по території, яка була деокупована у 2022 році, продовжилися оперативно-розшукові заходи, в ході яких було отримано інформацію щодо місцевого мешканця селища Макарова Золочівської ОТГ Богодухівського району, який під час окупації сприяв загарбникам. Було встановлено, що вказаний громадянин постійно надавав інформацію щодо місцевих мешканців, які були учасниками АТО та ООС, надавав інформацію щодо осіб, які мають зброю. Крім того, він безпосередньо приймав участь у пограбуванні місцевих мешканців, заволодіння транспортними засобами під час окупації.
Впливав. Знову у кого що лежить? Де лежить воно?
Так. Тому він, як місцевий мешканець, надавав всю цю інформацію і разом з загарбниками навідувався до вказаних місцевих мешканців, і забирали вони вже не тільки так і громадяни безпосередньо фізично страдали. За вказаним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 111 прим.
Звичайно.
2 КК України, тобто це умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, збройним формуванням та окупаційній адміністрації держави-агресора, вчинені громадянином України. Коли було зібрано достатньо даних та доказів, безпосередньо за місцем мешкання вказаної особи у вересні місяці було проведено обшук, йому було повідомлено про підозру за вказаною статтею та було направлено клопотання до Дергачівського районного суду щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Тобто він нікуди не дівся, він залишився на території Макарова.
Він залишився, він розумів, що якщо тихесенько буде сидіти, але ж багато ж людей бачать, які були поруч, вони ж також негодують, чому такі зрадники поряд з ними і мешкають.
А який вік приблизно? Приблизно, це не анкетні дані. Що це за...
Близько 38-37 років. Йому проведено психіатричну експертизу, він вменяємий, да, він вменяємий, все.
Тобто нормальний повністю, так?
І йому ухвалою було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На 2 місяці пізніше було продовжено срок до 10 листопада, і вже 4 грудня ми скерували вказане кримінальне провадження, йому вручено було обвинувальний акт та скеровано кримінальне провадження до суду Золочівського району.
Да? Ким він був, коли до того, як прийшли окупанти, ким він там був? Він же не був керівником яким-то.
Він не був ні керівником, ні ким. Це звичайний безробітний громадянин, постійного джерела доходу, офіційного місця роботи не було. Я думаю, до 10 років він свої отримає.
А ще є такі виявлені випадки колаборантів?
Наразі в провадженні знаходиться ще одне кримінальне провадження, там, де виправдовує особа, ну, це мешканка нашої ОТГ Золочівської, але іншого села, підтримувала ситуацію, що склалася. Зараз
Я приблизно розумію, про кого йде мова.
так.
Потім вони на мене скаргу подали до поліції, що бабушка стала плохо спати,
Ну, це ж також, дякуючи вам, це реалізовано, але ж наразі матеріали знаходяться на відповідній експертизі, яка буде закінчена до кінця цього місяця, цього року вже відповідно.
і так далі.
Та також буде повідомлено про підозру особі та скеровано матеріали до суду.
Я розумію, що це якби навіть не ваша і не моя компетенція, але от ми уявимо, що в тій країні, яка не до країна, хтось би отак поводив себе і висловлювався про Україну. Хтось би чекав десь на Білгородщині Україну, де б він зараз сидів. І те, що вони роблять, вони залякують людей і на цьому виграють. На мій погляд, їх треба карати дуже жорстоко.
Ну, ми діємо в рамках закону, міжнародного права. Так?
Там ми російських полонених за такими от годованими мордами даємо їм назад, а забираємо своїх хлопців, покалічених, понівечених, худих, які он яблуко бачить і плаче, сидить на землі.
Так. На мій погляд, це не треба рівняти нас та інших, які перебуваємо.
Та воно то, звісно, так. Ну коли в нашій громаді, як ви знаєте, вже під 80 чоловік тільки мирних убитих, то я сердюсь, бо я в цій громаді живу, і мені здається, що будь-які прояви зради повинні бути каратися дуже серйозно. На мій погляд.
Ну, для цього ми працюємо кожен день, кожен час.
Скільки всього чоловік, Іван Володимирович, скільки всього чоловік на сьогоднішній день підозрюється в зраді?
Офіційно повідомлено про підозру вже п'ятьом особам. Наразі ще Маються кримінальні провадження відносно осіб двох, але ж це не виключає те, що у нас буде, ну, так.
Не буде ще, да? Я так розумію, що зараз дуже добре, якби наші земляки усвідомили прості речі. Якщо ви бачите такі факти, якщо ви їх бачите, то, будь ласка, сповіщайте в поліцію. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей. Все буде Україна!
До побачення.